І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і буде щастя на землі. Ти знала, що це написав Тарас Григорович Шевченко, один із самих видатних українських письменників. А Богач Дмитро зробив сівалку. Що ти думаєш, напишуть нам якісь коментарі? Напишуть, поставлять нам якийсь палець вверх, там, якийсь коментар, скажуть, що от, зробив, молодець, да? Якісь поради дадуть. А що робити? Працювати потрібно, посіяти потрібно, наймати не хочеться, гроші платити не хочеться, а роби, роботу потрібно робити, посівна на носі. Бажаю здоров'я всім українцям та хто підтримує нас. Ну що ж, друзі, сівалка зроблена, чекаємо посівної. І зараз по деталях пройдусь, розповім вам, покажу, що я вчудив і що я вичудив, і з чого я вичудив. Більш детально, по тому, що можу вам, ну, все, що в голові буде, як би сказати, пояснити, з чого вона робилася, які процеси тут робилися. Якщо вам цікаво, задавайте, пишіть більш детально, по яких розмірах зняти, що зняти, показати. Бачив польську сівалку, анкерну, і в інтернеті інші сівалки, які хлопці над якими працюють, вирішив собі зробити. Посівна на носі, платити, ну, як є трактор, знаєте, і стати е, три дня скльопати оцю сівалку, ну, якось, ну, ну, краще скльопати. Я вирішив, подивився, що є, попросив товаришів своїх, хто що міг, хто як міг, коротше, так і допоміг. Зараз вам детальніше все розкажу. Хлопці, дякую вам велике. Із усіх, правда, цих хлопців Ярослава Станіславовича одного можу назвати, е, тому що, ну, можна <laughs> назвати. За наданий швелер сто двадцятий, він слугує за основу рами. Я його давно тримав, вже, напевно, два-три місяці. Я знав, що він тут має бути. Значить, більш детально до, по цьому. Лійки я всі не чіпляв, так як буде заважати дивитися, що там робиться, ну, як, як воно зроблено. Вони є, їх потрібно лише почіпляти. Так на, начіпив оці, навіть не, не зажимав. Отак понакладав, щоб, ну, тут немає нічого такого. Для чого ця сідушка, далі все розповім. Значить, поїхали. Рама, е, оцей швелер довжиною метр дев'яносто, саме висівна площа метр сімдесят в мене вийшла. На дванадцять, як би сказати, на дванадцять сошників. На дванадцять цей е, висівний механізм був на дев'ять. Я його переробив, розібрав повністю і переробив на дванадцять. Тому як дев'ять трішки маловато було для такого трактора, ну, встидно було б їхати. Тут я все попересверлював, поперевиставляв, як би сказати, виставив, що о, сходиться, все прекрасно і ідеально сходиться, я б сказав. Ну, по мірі того, можливо, що можна було зробити, я думаю, що я так, ну, класно, мені сподобалося.
Значить, висівний механізм на дванадцять, він перероблений, тому і бачите, що вони трішки ближче одне до другого. Посередині вона була збоку, ця регуляція, регуляція висіву. Я її поклав посередині, зажав і, як ви можете бачити, тут віджимається, отакий фіксуючий, це від СЗшки висівний, ну, він сюди не підійшов, просто класно підійшло, як е, фіксація руху оця. Відпускається знизу гайка і висівний рухається скільки потрібно, як ви можете бачити. Виставляється норму висіву. Ну це далі ми будемо все робити з вами, якщо, ну, я вам покажу, якщо комусь буде цікаво і пригодиться в цьому, і буде класно. Мені сподобається, якщо вам сподобається. Значить, ящик зварений з, ну, мабуть, троєчка. Мабуть, троєчка, бо такий е, непоганий. Вмісткість його я також не знаю. Ну, надіюся, що приблизно, ну, кілограм сто, сто двадцять сто тридцять повинно сюди вміститися. Зроблені зверху такі кришки. Все покрасено, ще ще краска прилипає трішки, ну не, не зовсім прилипає. Робиться все для вас, щоб вам сподобалося, зразу випускаю вам, щоб ви ще встигли собі зробити, щоб ви ще... Ну, тут нічого важкого такого немає. Звичайно, саме основне — це висівний механізм. Без висівного механізму важковато трішки. Ну, тут нічого, я бачив, там хлопці видумують оці труби. Як варіант, можливо. І дешево, і можливо. Висівний механізм я телефонував без е, мілконасіннєвої оцього висіву, то в районі три тисячі вісімсот можна вже придбати. Ну, ви розумієте, що хочеться завжди зекономити. Тому дякую, дякую, дякую. Тому просто <laughs> дякую. Значить, тут, як ви можете бачити, таких дві кришечки зроблені на завіси. Вирізана теж жесті троєчки з такою самою отаке дно. Це все зроблено, нічого не купувалося. І прикручені на такі двадцять п'ять болти, двадцять п'ять на вісім діаметром, оці самі, е, як би сказати, корпуси висівного механізму. Як ви бачите, воно все, от, все ходить. Все ходить, все, все регулюється, крутиться і так. Тобто все, все без проблем. Висівний, я ще раз повторюсь, на дванадцять. Тут варена профтруба двадцять п'ять на двадцять п'ять і вирізана одна стінка. Тим самим воно тримає якби цей ящик докупи і слугує тим, щоб два відділення, ви бачите, якщо якийсь дощ, то воно сюди стікає і стікає не в ящик самий, а сюди-сюди витікає по корпусові. Тут, коли потрібно насіння висипати, робиться простим чином. Раз.
Все очищається, вони все опускається вниз, все, опус... все очищається, все опускається вниз. Бачите, раз. Пружинки всі змащені, все, все якби зроблено, зроблено класно. От. Ну так, від душі працював, працював, працював з натхненням. Дощі йдуть, думаю, зараз лиш перестануть, висівати потрібно. І до десятої, до одинадцятої години нарізаєш, готуєш, рано встаєш, ну яке рано, рано не можна зварювальні роботи проводити, а вже коли можна, зварюєш, складаєш, дивишся, що до чого підходить. Колеса. Два колеса від С П У і, е, як завжди, запчастів вистачає від е, Жигуля. Цепка двохрядна ця, дві зірочки, е, оці, що від е, розподільного валу знаходяться, і одна зірочка від е, колінчастого, те, що на колінвалі стоїть, мені здається. Ну, хуче все, що так. Колесо закріплене на, на піввісь таку, таким чином. Е, ну, як ви бачите, і тут нарізано таких шайбів, щоб відвести. І тут піввісь Жигуля, як ви можете бачити, так як на каткові рубі, чому по соняшнику я робив. От таким чином воно стоїть, крутиться і, звичайно, чистико звідси на цьому і на тому колесі. Як ви можете бачити, рухається без проблем рукою. Натяжна зірочка, теж е, зірочка від роз, розподільного валу Жигуля, сюди вточений, е, вкладений почепник. Виточено, заварено і вкладений, виточено під почепник. Отаким чином на, на такій пружинці вона натягується. Воно пішло, але його не пускає цей. Крутиться без проблем. Віджимається оцей болтик, яка потрібна норма висіву виставляється, оця зірочка вона ходить. Але коли виставляю норму висіву, то цей, зрозуміло, що цей шток він або туди, або сюди. Відпустив, е, налаштував скільки потрібно, поклав собі рівненько оцю зірочку, закрутив і все. Крутиться добре, не проскакує нічого. Зроблений отакий маркер. Простий, це від е, стійка від культиватора, лаби культиватора. Е, отак зварено, таким чином теж на пружинці. Як вона буде працювати? Вона буде працювати отак. Ну я ще не знаю, як виставити, но, ну, я знаю, як виставити, але це треба, потрібно пробувати вже на полі налаштовувати. Отак виставляється, скільки потрібно відводиться і зажимається оцим контролюючим болтом. Воно отак ходить. Десь якщо грудка, то підскочить. А так то воно буде рити, по ідеї. Теж взято на таку пружинку, ну, буде працювати. Сошники, як ви бачите, на пружинці, вони від москвича, в мене був самий перший автомобіль. Оцей, що в спину впирається, там є такі довгі, такі по сантиметрів тридцять-тридцять п'ять е, пружинки. Вони, до речі, навіть такі цупкі непогано. І вони отак ходять. Як ви бачите, що цей, що цей.
Ну, будемо бачити все в процесі, все в подальшому, як воно буде, як воно що до чого. Ну, крутиться, е, стоїть, значить, сюди повинно висипатись, туди повинно пхати в землю його. Принцип, якби, ну, щось такого екстраординарного, неправильного не, не може бути. Все, все якби працює, все повинно бути. Кріплення зварені оці виступи, тому що я, бачите, якщо його варити на, ці, на цьому швелері, то колесо вже буде в колесо впирати. Я трішки відвів профтрубою, ще тою профтрубою вісімдесят на шістдесят. Зварив оці пальці, під самі кріплення просверлив отвори і перерізав цю ж саму трубу і зварив ще отакі косинки звідти і звідти. Вага оцеї, цієї сівалки приблизно сто вісімдесят кілограмів. Вона не така важка. Тут так все по мінімальному, я думаю, що ну, до двохсот, рахуємо двісті кілограмів. Плюс сюди ще залізе сто двадцять кілограмів, ну десь сто двадцять рахуємо. Це триста двадцять кілограмів. Сідушка. А сідушка це капець вообще. Ну, ви розумієте, якщо дискова, то там трішки менш страшно, що заб'ється. Ці можуть забитися. І як заб'ється і на цю всю довжину, ви ж розумієте, що прогавити раз, ж тут ніхто потім сівалкою не буде ручною цей бігти, бігати досівати. І воно причому зійде, і ви ж самі розумієте. Тому зробив сідушку. Так буде <laughs> хуче. Зробив сідушку для оператора. Дуже зручна, комфортна. Я вам скажу, буде сидіти і дивитися, от, там засипав, там проблем не буде ніяких. А тут уже комфортно, собі поглянув, не забито, висипається, все нормально, все працює, звідси теж все видно, якби все під рукою. Таким чином, таким чином, друзі, вийшла сівалка. Задоволений, що я зробив, це плюс економія, це плюс е- більш маневреність, коли хочеш, можеш це зробити. Не чекаєш, не відчікуєш. Там є в мене ще один нюанс, буду сіяти пшеницю, там по соняшнику йде. Там є один нюанс, все з часом побачимо, все вам розповім, все постараюся показати. Ну, і коли сам робиш, воно більш спокійно, більш повільно. Е, є певні нюанси, я надіюся, що вона спрацює. Е, ще є в планах покласти ззаді цепку таку, я зараз її шукаю, в мене є там метр, але її мало. Знайти, щоб воно ще її пригортало. Ще отут потрібно допрацювати, зараз поки що над цим думаю, є час ще це зробити. Такі справи, такі справи, друзі. Попрацював, поробив. Я надіюся, що не даремно потратив, згаяв час. Економія дуже непогана буде економія, тому що в мене є у планах сіяти сою. Сіяти сою на одному із городів, так як, ну, хочеться спробувати. А цим вже є варіанти, що робити. Тобто я вже можу і засіяти, обробити, оприснути, багато функцій, які я вже можу робити сам. Каток вже є в мене, сівалка є, рум зроблений, диски перероблені.
Помаленьку рухаємося. А як ви думали мільярдером стати в селі? Тільки таким чином, іначе ніяк. Вишку покласти нафтову і нафту качати, ну це ж просто, ну взагалі навіть не цікаво. А отак <laughs> пройти, звичайно, жарти. Ну що ж, друзі, тримайтесь, допомагайте одне другому. Розумійте одне другого. До наступних відео. Хай щастить!